Подкупив. Щось він не грав там.
Ви не того підкупили, блін.
Давай, давай, живи, живи.
Або не ту команду сказав.
Е, Друзі, хочу вам чергове подякувати. Ви постійні, за вашу постійність, стабільність, що ви приїжджаєте, пам'ятаєте про Сашка. Дякую. Ну, сподіваюся, що скоро вже вас в секторі побачу. Який там він, я вже й номер забув. Скільки часу?
сорок три.
Да. Ми з дружиною сорок дев'ятий.
А який стадіон?
А?
А який стадіон?
Ні, я на Республіку. Я... Ну, мені Динамо також подобається.
Олімпійський?
Ну, на Республіки як-то воно там. Егей.
Хлопці, я хочу сказати, що рахунок сьогодні не головне. Головне, що ви тут і що ми провели цей турнір.
Ми так завжди думаємо.
Це турнір пам'яті, тому я дуже вдячна, дуже вдячна вам усім.
Е, подобається ваша поведінка, ви навіть якщо програєте, це з гумором все приймаєте. Бо ці якби типа поразки, це не саме страшне.
Да, ми А П Д проведемо як молодіж.
Молодежі, да?
Вова завівся на третій хвилині, хвилині турніру, але молодець.
На двадцятій секунді.
Дякую.
Да, дякуємо вам.
Дякую вам. Дякую. Давайте привітаємо Динамо, Ультра.
Нам Клава!
Це подяка за
Я обіцяв побити.
Малий, зараз десять присідань.
Воротник вообще
десять бурпі. десять бурпі, малий.
Малий, малий ворота.
Кросівки правильно підбери.
Собака, так і називається собака.
Я радий бачити.
Дякую, дякую.
Все, друзі, чекаємо вас на слідуючому турнірі. Всього вам самого найкращого.
Стой!
Почекай, давайте
А, стоп, стоп.